Всім добрий день! Сьогодні в нас тема тиристори. Тиристор – це напівпровідниковий прилад вентильного типу, який відкривається для пропускання електричного струму при досягненні порогу значення напруги між анодом і катодом, або за умови подачі на спеціальний керуючий вивід напруги. Зовнішній вигляд мають тиристори ось такий ось. У них три вивода. Із них два вивода такі назви мають так само, як і в діода, анод і катод. І також третій вивод називається керуючий вивод. Якщо ми будемо під'єднувати на анод, будемо подавати плюс, на катод подавати мінус, то це називається пряме включення. І якщо ми на керуючий вивід подамо короткочасно якийсь сигнал, один імпульс, наприклад, то наш тиристор відкриється і струм буде протікати через наш тиристор. Але якщо ми під'єднаємо до анода мінуса до катода плюс, тобто буде зворотнє підключення, то тоді струм не протече. Ну, як через діод він не буде протікати, у нього буде дуже великий опір. Навіть при наявності сигналу на керуючому вході. Що ж, тиристор відкривається від невеличкого сигналу на керуючому вході, а закривається він тоді, коли через нього перестає протікати струм. Тобто, щоб його закрити, потрібно перестати подавати струм через нього. Всередині тиристор складається з напівпровідника двох типів PN типу і має всередині три PN переходи. Ось тут у нас показано, на аноді в нас йде напівпровідник структура P, тобто головні носії це дірки і мають позитивний заряд. Потім йде напівпровідник з N структури, потім знову P і знову N. І якщо ми під'єднаємо сюди плюс, а сюди мінус, то на оцих двох НП-переходах це буде пряме включення. А отут у нас на середньому буде зворотній. Тут буде великий опір і струм не буде проходити через нього. Але якщо ми під'єднаємо на керуючий вхід, подамо сигнал, тоді тут опір зменшиться і струм буде проходити від анода до катода. Також існують так звані симістори. Якщо ми придивимося так, то це два тиристори з'єднані ось таким ось чином. Що значить симістор? В нього немає поняття як анод і катод, в нього два виводи, незалежно від того, куди будемо подавати, куди мінус, куди плюс. І є керуючий вхід. Тобто, якщо ми і сигнал подали на керуючий вхід, то струм буде проходити як в одному, так і в іншому напрямку. Як сюди буде тікти струм, так і сюди. А щоб струм перестав протікати, тобто, щоб закрити наш симістор, нам потрібно просто припинити подачу струму. Потім він закривається. І щоб його відкрити, потрібно знову подати сигнал на керуючий вхід. Наступний напівпровідниковий прилад з сімейства тиристорів – це диністор. Диністор позначається на схемі ось таким ось чином. Він має тільки два входи, анод і катод. Позначається майже як звичайний випрямляючий діод, але й посередині в нього є ось така ось лінія, ось тут. Він такий перекреслений. Як працює диністор? Диністор працює, в принципі, як звичайний випрямляючий діод, але при одній умові. Він струм в прямому підключенні проводить тільки з якогось порогу. Тобто, наприклад, якщо ми будемо подавати 1 мА, він не буде проводити. А якщо подамо, наприклад, 10 мА і більше, тоді він вже буде проходити струм через наш диністор. Тобто в нього є порог, коли він буде вмикатися.
І також ви, мабуть, догадалися, якщо в нас є симістор, тобто це тиристор, який пропускає струм в дві сторони, то є і симетричний диністор. Позначення симетричного диністора бувають різні. Ось тут приведені декілька варіантів. Ось на цьому схоже як звичайний симістор, але без керуючого входу. На цьому варіанті показано серединки ось така ось є лінія симістора. Або ось тут два таких діоди ось таким чином з'єднані. Ми на наших заняттях будемо використовувати ось це позначення симістора, щоб не сплутати з іншими пристроями. Що ж, давайте розберемо простеньку схемку роботи тиристорів, симісторів і диністорів. Для чого вони взагалі потрібні? Тиристори, симістори можна використовувати як замість електромагнітних реле. Тобто він може вмикати або вимикати якийсь пристрій, потужний пристрій. Ось на цій схемі є схема підключення лампи розжарювання. Давайте подивимося, що тут є у нас. І так, ось тут у нас показані два входи для джерела живлення 220 вольт 50 Гц. Це зміна джерела живлення. Ось це в нас лампа розжарювання, EL позначається. Тут VD1 це наш симістор, тобто тиристор, який проводить струм в обох напрямах. І в нього є керуючий вхід. Також VD2 це в нас симетричний диністор, тобто пристрій, який проводить струм теж в двох напрямках, але при якомусь пороговому значенні. І два резистора: звичайний резистор і змінний резистор. І конденсатор.
Так, ми розібралися, що у нас тут є. Тепер давайте призначення цієї схеми. Що вона робить? Наприклад, у нас є задача керувати яскравістю світла, з якою буде світитися ця лампа розжарювання. Лампа розжарювання тут показана просто для прикладу, можна замість неї підключити якусь потужний пристрій, наприклад, паяльник або утюг, або якийсь обігрівач і так далі. Ну, будемо брати лампу. І що ж, наша задача, щоб ми могли керувати за допомогою цього резистора R2 рівень освітлення цієї лампи. Що ж, давайте подивимося на наші графіки. Картинка. 220 вольт 50 Гц подається синусоїда, де в нас один період в одну секунду проходить 50 ось таких ось періодів. І якщо ми на лампу напряму під'єднаємо ось цей сигнал, то вона буде максимально яскраво світитися. Що ж, дивіться, що в нас є. На початку, коли ми подаємо живлення сюди, струм у нас проходить через лампу розжарювання. Далі тут через наш симістор він не може пройти, тому що він зразу закритий. І струм проходить через ось ці два резистори. Тут у нас є падіння напруги, яким ми можемо з цим резистором керувати. І далі наш конденсатор заряджається. Давайте подивимося зараз на ось цю картинку. Тут показано в нас період, за який заряджається конденсатор. Ну, ось тут спочатку. Це зарядка конденсатора. Що ж, цей період лампа в нас, в принципі, не світить, тому що тут проходить через неї маленький струм. Коли у нас конденсатор зарядився до якогось максимального значення, при якому відкривається наш симетричний диністор, тоді він відкривається і подає ось сюди. У нас з'являється тут струм і подається на керуючий вхід симистора. І струм вже проходить ось таким ось чином через лампу розжарювання і наш симістор. Тобто ось тут, після ось цього моменту, коли у нас конденсатор зарядився і відкрився диністор і відкрився наш симістор, то тут уже лампа починає світити. Вона світить, світить, світить до ось цього моменту. В цьому моменту у нас змінюється фаза, тобто тут йде протилежна половина сигналу, і в цей момент наш симістор закривається. І струм знову не тече через великий струм через лампу. І тоді наш конденсатор ось тут знову заряджається і знову відкривається наш диністор в цей момент. І тут у нас знову лампа світиться. І якщо ми подивимося на третій графік, ось на цьому графіку позначені моменти, коли світиться наша лампа Рожаєва. То коли максимально через неї проходить струм. То не весь період, а тільки деякі моменти часу. І таким чином, за допомогою ось цього змінного резистора ми можемо керувати, коли наш симістор буде відкриватись. Чи в цей момент часу, чи, можливо, аж тут буде відкриватись, або аж тут і лампа буде єлі живити. Що ж, це простенька схема для керування потужністю за допомогою тиристорів, симісторів і диністорів. На цьому все. Дякую за увагу.